Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо дуже просте у приготуванні, але дуже смачне пісочне печиво. Готується з найпростіших інгредієнтів та без використання яєць.
Нам знадобиться.
Знадобиться вершкове масло кімнатної температури. До масла додаємо плавлений сирок, додаємо цукрову пудру та все ретельно потрібно перемішати. Також можна додати ванільний екстракт або ванільний цукор. Перемішувати можна силіконовою лопаткою або ложкою, взбивати міксером не потрібно. Маса повинна стати повністю однорідною. Далі додаємо просіяне борошно і замішуємо тісто. Спочатку я вимішую лопаткою, потім буду вимішувати руками. Нам потрібно об'єднати всі інгредієнти. Тісто має вийти еластичним, м'яким та не липнути до рук. І одразу формуємо печиво. Я буду формувати у вигляді рогаликів. Беру невеличку кількість тіста, роблю кульку, приблизно як волоський горіх, і формую ось такий рогалик. Деко я встелила пекарською бумагою і одразу викладаю. З цієї кількості тіста виходить дуже багато таких маленьких рогаликів. За бажанням до тіста можна додати апельсинову цедру, тоді у вас вийдуть лимонні рогалики. Випікається таке печиво у заздалегідь розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Поки печиво гаряче, його треба дуже гарно притрусити цукровою пудрою. Я цукрову пудру насипаю у маленьку мисочку, беру гаряче печиво і ось так обкатую його у цукровій пудрі. І одразу викладаю на тарілку. Дуже просте у приготуванні, дуже смачне воно виходить, пісочне, розсипчасте, плавлений сирок зовсім не відчувається у тісті, тому я дуже раджу вам його спробувати приготувати. І тісто виходить дуже-дуже розсипчастим, дуже ніжним. Також з цього тіста можна формувати печиво не обов'язково у вигляді рогаликів, а можна за допомогою формочок для печива повирізати якісь фігурки. Подивіться, яка гарна в нього текстура. Друзі, спробуйте приготувати, впевнена, вам воно сподобається.